Міністри закордонних справ Естонії, Литви, Латвії, Данії, Швеції, Норвегії, Ісландії та заступник державного секретаря М З С Фінляндії прибули до Одеси з робочим візитом. Міністри відвідали, зокрема, Одеський порт, щоб ознайомитися з динамікою реалізації Чорноморської зернової ініціативи. Згодом в одному з приміщень Одеського порту гостей про безпекову ситуацію в Чорному морі поінформували представники командування військово-морських сил.
Що стосується безпеки в Чорноморському регіоні, можу вам стверджувати, що вже майже двадцять років Чорне море не є безпечним для цивільного судноплавства. Починаючи з дві тисячі третього року, Російська Федерація намагалася захватити остров Тузла в Керченській протоці. Після цього в дві тисячі восьмому році війна з захвату території незалежної держави Грузія. Морський компонент керувався з ракетного крейсера «Москва» в той момент. Далі чотирнадцятий рік окупація Автономної Республіки Крим, Україна. двадцять другий рік війна на Чорному морі між Україною та Росією. Причина всіх цих событий тільки в одній країні – це Російська Федерація. Як виправити ситуацію? Це жест доброї волі Російської Федерації, який здійснюється тільки після того, як Збройні сили України дають Росії по зубах. Так сталося під Києвом та під Харковом. Так сталося на острові Зміїний, який дав можливості військово-морським силам позбавити панування на морі Чорноморського флоту Росії. І успіхи цих всіх операцій були в тому числі завдяки допомогі всіх ваших країн.
Після закінчення робочого візиту членів делегації зустріли представники міської влади та провели невелику екскурсію історичним центром Одеси, який віднедавна внесений до культурної спадщини ЮНЕСКО.